А зараз ми ще поспілкуємось з майстром. Пане Микола, підкажіть, як вам цегла від Brickland?
Ну, ваша цегла дуже якісна, мені подобається вашою цеглою працювати. Досить легко це робити.
Можливо, пригадаєте, скільки парканів вже побудували з такої цегли?
Ну, я таку статистику не вів, але десь більше 50 це точно. Ну, вже декілька десятків тисяч вашої цегли я поклав.
Можливо, маєте якісь секрети, які використовуєте при кладці цегли?
Особливих секретів не маю. Єдине, що шипами донизу ставлю перший ряд. Він і так ставиться на розчин, тому немає великої різниці. Але коли наверху ставиться капелюх, то вже не потрібно зрізати ті шипи, і просто клей ставиться, і так ставиться капелюх. Це полегшує роботу.
А що порадити людям, які досі вагаються розпочати будівництво?
Ну, скажу так, мені приємно співпрацювати з компанією Brickland, тому що коли я до них звертаюся, вони завжди мені чітко все пояснюють, чіткі розрахунки. І відповідно все ти знаєш, що, яке і як працювати. Тому я би порадив таким людям звернутися в цю компанію, вони можуть надати необхідну інформацію.
Будуйте швидше, живіть яскравіше!
І обирайте Brickland.